Чому хлопці не вміють дружити з дівчатами?
Потому что мальчики перевелись, мужики, они бегают по мальчикам, одни петь.
Хлопцям тільки одне треба від дівчат, і більше нічого.
По дружбі ніхто не відміняв.
У мене немає подруг, не знаю.
Тому що у дівчат нема мозгів.
Нема мозгів, <laughs> це правду говорю.
Я не знаю, думаю, это поистине невозможно.
А я вважаю, що возможно.
Тому що вони хочуть їх ви.
Хто не вміють? Ми все прекрасно вміємо, то вам щось кажеться.
Бо дівчата, мабуть, їм не подобається.
Почему умеют?
Вміють?
Умеют, конечно.
Тому що дівчатка — це дуже прекрасне створіння, з якими неважливо дружити, з ними можна тільки строїти стосунки.
Хто сказав, що не вміють?
Вміють?
Деякі так.
Я думаю, що вміють до пори до часу.
Вони їх не розуміють.
У дівчат так завжди виходить, що влюбляються.
Дівчата?
Да.
Ви ні?
Ні.
Коли довго спілкуєшся, з'являються у них почуття.
У одного з них буде симпатія завжди.
Бо дружби між дівчатами та хлопцями немає. Вони создані тільки щоб любити друг друга.
Бо не вміють, просто не вміють.
А чому вони не вміють? Я гадаю, що вміють.
Тому що у хлопців немає уяви про дружбу з дівчатами.